І знову про тарифи і ціни на газ, електроенергію, житлово-комунальні послуги. Вічна проблема для України і вічно не розв'язана ця проблема. З одного боку, ті, хто підтримують Україну і дають кредитні ресурси або фінансову допомогу, кажуть, що економіка повинна бути науково обґрунтованою і бути прибутковою. З іншого боку, йдеться про людей, а спроможність людей оплачувати своїми доходами заробітну плату, пенсію, стипендію, ті послуги, які надаються для прожиття. І ця вічна проблема також перебуває в фокусі дискусії профспілок на рівні уряду, на рівні Національної комісії по регулюванню з питань енергетики. І, на жаль, ми не завжди і в більшості випадків не можемо знайти консенсус. Сьогодні в країні війна, і ми абсолютно переконані, що ті стандартні підходи, які декларують наші іноземні партнери, і те, що декларують навіть і виробники вітчизняні відповідних послуг, не може бути справедливим по відношенню до людей, які потерпають від війни, які втратили робочі місця, які мають доволі низький рівень заробітної плати, які мають рівень пенсії, який ледь-ледь дозволяє задовольнити потреби в продуктах харчування, не кажучи вже про інші потреби людини. Тому ми кажемо про те, що треба призупинити в цій частині будь-які намагання підвищення цін і тарифів і шукати рішення, які би дозволили забезпечити оцей баланс інтересів, потреби економічного зростання і потреби виживання простої людини. Тому меморандум, який підписаний з Міжнародним валютним фондом, ми від імені держави, очільниками держави, ми вважаємо, що має бути мораторій. Мораторій на період війни, на період, коли ми зможемо провести реформи і в інших секторах, а і ринку праці, і відновити справедливість оплаті праці, і підняти рівень пенсії. Так, звичайно, кожна людина повинна платити за те, що вона споживає. Але разом з тим і функція держави, і бізнесу заплатити людині таку заробітну плату, таку пенсію, яка дозволить не прижирну, не принижувати її гідність і здатність це робити. І вона, кожна людина, кожен з нас, кожне домогосподарство усвідомлює, що треба за все платити, але бути спроможними. Саме на такій лінійці спроможності і потреби Ми ведемо перемовини на національному рівні. Ми висловлюємо свою громадянську позицію з цього приводу уряду, президенту України, Верховної Ради України і сподіваємося, що голос людей, простих людей, буде почути і рішення будуть справедливі в контексті а, нинішньої ситуації в країні.